Радий вас вітати сьогодні на екскурсії пам'яті Ірини Цибух, бойової медикині, менеджерки, журналістки, медійниці.
Екскурсовод Юрій Цибух провів першу екскурсію, присвячену його сестрі, парамедикині Ірині Цибух. Брат загиблої доброволиці розповів про її діяльність як журналістки та госпітальєрки. Маршрут екскурсії пролягав, зокрема, місцями, де любила бувати Ірина.
Іра любила читати і читала досить багато. І не дарма вона завжди говорила про книжки. Ви знаєте, що є 10 книг, список з 10 книг, які вона рекомендує прочитати.
На деяких локаціях мама Ірини Оксана Цибух також ділилася своїми спогадами та історіями з життя доньки.
Одного разу Іринка приїхала до нас додому, ну, додому до себе, і показує нам фото жінки, дівчини з дитиною, з маленьким хлопчиком. Іринка тримає його на руках, і він просто фантастичний, він дуже гарний, він такий милий. І Іринка розказує нам історію, що ця дитина не побачила свого батька і вже ніколи не побачить.
Завершилася екскурсія пам'яті на Марсовому полі біля могили Ірини Цибух.
Коли Іринка приїжджала у Львів, завжди вона приходила на Марсове поле. Останній раз ми з нею були на Марсовому, це було на Великдень. Після служби в церкві ми прийшли сюди. В першому ряді є дуже близькі її друзі.
На екскурсію прийшли також друзі госпітальєрки, зокрема доброволець Павло, який служив разом з Іриною.
Про Іру можна безкінечно дізнаватися щось нове. Просто достатньо переосмислювати сказане нею, написане. І вона мені показала, що так можна. Так можна щиро і чесно одне за одного триматися. І, чесно кажучи, я не знаю, чи зустріну ще колись в житті таку людину.
За словами брата Ірини Юрія Цибуха, кошти, виручені за екскурсію, передадуть на підтримку медичного батальйону.
Концепція тої екскурсії була, що ми будемо ходити різними місцями, які мають певну особисту прив'язку чи мають певну тематичну прив'язку, і говорити про безпосередньо різні сторони особистості Іри. Екскурсія є благодійною. Наша ціль на цих двох екскурсіях сьогодні, 6 жовтня, закумулювати 100 тисяч гривень для медичного батальйону «Госпітальєри» у підтримку.
Насамкінець на могилі бойової парамедикині учасники екскурсії заспівали патріотичні пісні.
Ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.